Після масових протестів у різних містах України, зокрема й у Сумах, тиску міжнародних партнерів та загрози припинення фінансування, у четвер, 31 липня, Верховна Рада проголосувала за новий президентський законопроєкт 13533 щодо відновлення незалежності антикорупційних органів САП та НАБУ, яку самі тиждень тому і скасували. Документ у турборежимі підписав і президент Володимир Зеленський. Що думають мешканці Сумщини щодо різкої зміни курсу нардепів та Офісу президента, ВІДІКОН дізнавався на вулицях обласного центру.
Я думаю, що Зеленський зачудив. Це не потрібно було робити спочатку, а то, щоб зараз проголосували, ну, підтримую.
Ця ситуація для мене максимально дивна. Типу, навіщо було відміняти і повторювати його наново? Можливо, це зроблено чисто для того, щоб зараз ми його приберемо, люди почнуть скандал, а я потім, типу, такий головний, дуже розумний, відновлю це і покращу, можливо, ставлення людей до цього, не знаю, до себе, типу.
Але в цілому, як оцінюєте ситуацію цю?
Я не думаю, що щось багато сильно зміниться з цього факту, чесно.
Ну, я думаю, що наша молодь – це майбутнє нашої країни, тому якщо вони протестують, то їм так потрібно. <laughs> Ну, я за. За повернення. Я думаю, що наша Верховна Рада все ж таки знайде вихід із цієї ситуації, яка влаштує всіх, як народ, так і правительство.
Чесно, негативно. Тому що ну, я вважаю, що изначально не можна було приймати закони такі, а потім уже відміняти, знову приймати. Ну, це моя думка особиста.
Народ бореться, робить все можливе, щоб вся ця ахінея завершилась, щоб була перемога справедлива, та, яка глибоко у серцях насправді у кожної людини, яка має душу, і кожен допомагає як може. Так що, взагалі, я вважаю так, люди правильно роблять. І що стосовно вашого питання спочатку, мабуть, це дало якісь плоди. Ось, якась світлинка відбулась в тому, що народ вийшов, виходить. Нехай здебільше ще збирається.
Це дуже класно, що народ вийшов на ці мітинги і добилися цієї незалежності, тому я вважаю, що це позитивний результат цієї ситуації. Так.
Варто зазначити, що після затвердження законопроєкту номер 13533 Європейський Союз оголосив, що не має планів заморожувати фінансування для України.